В останні дні березня представники Бродівського районного реабілітаційного центру захисту дітей-інвалідів «Надія» взяли участь у фестивалі театральних колективів для талановитих дітей та молоді з інвалідністю «Червоноград кличе друзів», який уже 11 років об'єднує усіх. Деталі у наступному сюжеті.
Перш за все, учасники з Бродівщини щиро вдячні Хайсанові Наталії за запрошення. До речі, вони вперше брали участь у цьому заході. Це були особливі дітки та їх батьки, загалом у кількості 21 особи. Посприяла заходу і погода, адже цього дня було досить сонячно. А потім в Народному домі почалося дійство. Участь брали організації з усієї України – Луцька, Одеси, Білгород-Дністровського, Хмельницького, Сокаля, Бродів, Шостки, Жовкви, Червонограда та інших.
Моя Україна, золоті вишиванці пшениць, мова мами луна солов'їна, в глибині небесних криниць, рідна пісня зліта, ніби чари, кролевецьких ясних рушників, не здолають її яничари, хай святиться во віки віків.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я.
Всі ми діти із своєю родиною.
На серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, на-на-на-на, це не сон. Бо прийшов новий час, на-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на-на-на-на, можна тільки разом.
Разом з нами! Руки догори! Руки догори! Руки догори!
Сьогодні я бачила казкову чарівницю, але вона пішла. Мабуть, їй потрібно встигнути до ранку обійти всіх дітей у світі і подарувати їм радість.
Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі, всім янгол на небі, нехай посміхнеться, з веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою саму, я всім подарую зірки прямо з неба, хай люди радіють, нам цього Так треба. Квіти, квіти, діти, квіти, будем сонечку радіти. Ми здійсним країни мрії, хай збуваються надії. Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, душа зігріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата, це моя Україна.
За лаштунками сцени метушня, всі готуються, переодягаються, а це так підіймає настрій. Неможливо описати ту атмосферу, яка була в залі, на сцені та за лаштунками. Щасливі, веселі, такі безпосередньо усміхнені актори сцени, учасники наші особливі діти. І це їх день. Їх вистави, читання віршів, пісні, виступи просто вражають. І в батьків теж посмішка не зникає з обличчя. Їх серце раділо, що дітки мають можливість показати всім свої таланти. Саме так згадує своє перебування у Червонограді Наталія Попова, мама, яка не з чужих слів знає, як це виховувати особливу дитину.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу, хоп-хоп тупочу, наче пташка я лечу, хоп-хоп тупочу, наче пташка я лечу. Тілі-тіль мене смичок, гарний танець гопачок, а бандура
Після виступів організатори з учасниками відправились у місцеве кафе «Бункер». Смачно пообідавши, гості попрямували на фестиваль, де учасники фестивалю з Бродівщини Ткачук Віка, Ткалич Віка, Циганюк Аня і Наталя отримали дипломи та сувеніри, а товариство «Надія» отримало подяку від громадської організації «Ніка» та грамоту від мера міста Червоноград за підготовку творчих номерів та постійну роботу з дітьми і молоддю з інвалідністю. Окрім цього, гостям вручили книги-презенти.
Освітня школа Сумської міської ради. Запрошуємо.
Нагороджується Сніжана Кісішвілі, Житомирська обласна громадська організація «Діти Сонця». Наталія Попова, Бродівське районне добровільне товариство захисту дітей-інвалідів «Надія».
Нагороджується Олена Кандиба, громадська організація «Берег надії», місто Володимир-Волинський. Запрошуємо.
День пройшов просто причудово. Одним словом, фестивалили. Дякуємо організаторам зустрічей за теплу атмосферу і подаруночки та відділу молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації за фінансування транспорту. Ми щиро вдячні всім. Ось такими словами Наталія Попова завершує свою розповідь про враження від цієї поїздки.